Крим – сила Бога. Крим – велика сила Бога, сила добра, сила честі, сила правди. Крим опікає руки кремлівському сатані. Горить престол московського сатани. Слава Україні! Слава українському Криму! Слава героям Криму! Слава Ісусу Христу! Національний гетьман України і українських земель попереджував керівництво Кремля і всього Мордора не турбувати Україну, не турбувати український Крим, українську Тавріду, українську Таврію, бо це свята земля Бога, Творця, надана особисто Богом Україні і українській нації. Не турбувати характерників України і українських козаків. Я, національний гетьман України українських земель, особисто попередив і раз Путіна на небі, і два Путіна на землі, що українська лють може бути безмежною, і цю національну українську лють відчує вся мордорська земля, весь грішний мордорський народ. Лютою смертю впаде не тільки військовий злочинець, що прийшов в українську землю, в Україну убивати українців, а й його родич з сьомого коліна, родич убивць українців, синів і дочок неба, синів і дочок Бога, українців, синів і дочок Бога. Крим знищує Мордор і безжально знищить всю Російську Федерацію. Російський сатана ніколи не керуватиме у святому Києві. Україна була самостійною державою навіть в Радянському Союзі і була засновницею ООН. Крим знищив чотири світові імперії і сьогодні нищить Російську Федерацію. Російської Федерації не буде, а Україна і Крим будуть цвітучими і прекрасними. Бо Крим – свята земля України. Росіянцям негайно треба звільнити Крим і військовим, і цивільним. Звільнити всі приділи українських земель і Кубань. Покаятись і, можливо, росіянці спасуться. Господь жорстокий, Господь нерозкаяних росіян не прощає. Від сатани Кремля можливо спастись об'єднаними зусиллями всіх благородних народів Російської Федерації і всього світу. Офіцерів честі в Росії вже немає, і немає, і не було самої Росії. Росії немає навіть в складі Російської Федерації. Всі народи будуть щасливі тільки під святою рукою святого Києва. Немає у росіянців дороги до щастя, немає дороги до Бога, є сатана і є пекло. Росіянці, спасайте Росію, ще є можливість. Слава Україні! Слава героям України! Слава синам і дочкам Бога, слава синам і дочкам неба! Слава воїнам світла! Слава Господу Ісусу Христу, що дав українцям меч слави, меч свободи, меч волі, меч захисту від Російської Федерації і знищення України Російської Федерації. Війна закінчиться швидко, коли буде палати сатана Кремля, а росіянці танцюватимуть танець туземців на Червоній площі, босі і голі, і без зубів. Слава свободі, слава миру, слава народам світової демократії і свободи. Амінь.